Довгі ряди столів та тисячі книжок. Кожна має знайти нового власника. В Іраку проходить дев'ятий фестиваль, на якому людям подарують 70 тисяч книг.
Одна з цілей нашого фестивалю – відродити читання паперових книжок, щоб електронні книги не витіснили паперові.
В Іраку після кількох місяців спеки стало трохи прохолодніше. Гості фестивалю насолоджуються погодою, збираються групами та обговорюють книжки. Тут також можна послухати уривки з літературних творів, які зачитують через гучномовець.
Ця традиція зовсім не зникає, і доказ цього – успіх серед людей. Молодь бере до рук книжки й залюбки їх читає. Читання книг, газет та інших паперових видань по-особливому впливає на людей.
الخاص وتأثيرها.
Фестиваль «Ірак читає» проходить у сімох провінціях країни. Книжки на благодійну акцію пожертвували іракські бібліотеки.